Уй, ми куди-то йдемо.
Ну, коротше, так. Обирайте, хлопчик чи дівчинка.
Де тут небінарні лічності?
Так ти ж, блін, бінарна лічність.
У-у-у.
Нафіг тобі, блін,
Блін, Саша, ти мені не указуй, яка я лічність.
<laughs> Пробачте.
Я питаю, блін, де?
Що, вітаємо вас в новому випуску нашого каналу. Сьогодні Еля буде ворушити мозгами. <laughs>
А типу, зазвичай я чим ворушу, я перепрошую.
Ну, сьогодні ми прям граємо в чесний пазл, коротше, puzzle game, де треба розгадувати загадки.
Блін, ти не попередив мене про це.
Не попередив, в цьому і прикол. Глянь, красота яка.
Блін! Так, стоп, прошу занести до протоколу. Прошу занести до протоколу, що я граю в цю гру о 10 вечора.
Ага. Так. І в тебе дуже добре виходить.
Оп, пазлік. Оп, оп.
Пазлік. Бачиш, що воно тобі каже робить?
Щось тут з'єднать, що так чому-то. О!
<laughs> Іноді Еля перетворюється, блін, на швидку допомогу, коротше, і.
Це щоб вона могла іти. <laughs>
<laughs>
Оба, оба, хоп, хоп. Так що, да, сьогодні ми граємо з цього pedestrian а, к сожалению, pedestrian тільки один, тому я граю, а Саша, як завжди, любується моїм невміняємим геймплеєм.
Так. Так.
Блін, воно так приємно тінькає в джойстик, ти б тільки знав.
Так, взагалі, це дуже крута гра. Це дуже. Я знав, я ж не грав, це дуже крута гра.
Ось, тому Саша буде просто, як завжди, варнякать і хейтить мене, а я як.
Так, буду осуждать.
Да.
<laughs> Моя робота звинувачувати Елю в тому, що все погано робить.
Так. Да. Так, оце іде сюди. А оце іде сюди. Так, ну поки що це схоже скоріше на. Не поняла.
Щось пішло не так. Це схоже на те, що ти не змогла зробити.
А! <laughs> Так, ти мені тут оце не вицейвокуйся. Щас я сама все придумаю.
Ти можеш самі знаки рухати.
О, а як це? Вау!
Тобі внизу, тобі маленький телевізор показує, що ти можеш робити.
Так я це і мала на увазі, блін.
Дивись на маленький телевізор.
Так, я дивлюся, куди мені надо.
<laughs> Добре.
Хоп-хоп. У-у-у! Та блін, ну це загадки для трьохрічних діток.
Угу. Давай, трирічна дітка. Зараз, блін, розпедаль.
Так, ладно. О, так, оце нам надо. Угу. Блін, так а тут немає якогось такого бешеного екшена, щоб я аж нервничала. Я ж зараз можу замовчати і оце от гратися.
Ну я для того тут.
Да чого ти не виходиш, блін?
Бо ти їх не з'єднала.
А.
Я тут для того, щоб ти не замовкала.
Чого?
Тобі треба їх з'єднати, тобто полосочкою. Тобі просто поряд їх поставити так, недостатньо.
Боже, ця гра требує від мене додаткових дій.
Це ж казала, що це загадки для трьохрічних діточок, тому.
Вава! Ну, так, ти мені це будеш згадувати тепер кожен раз, коли буде якийсь fail. Я тебе знаю.
Так. Так.
Oh my God, oh my God. А взагалі не обов'язково ж, мабуть, їх переставляти. Так, все, полізли, давай з тобою лізем. Блін, як вона приємно біжить.
<laughs>
Тік-тік-тік-тік. Воно просто, я не знаю. Просто ті, хто буде дивитися, вони не... Що таке? Де ти ділась? Де ти ділась?
Застряло все. <laughs>
Oh my God! А що? Аж чого? А, от ти де.
Привіт. Так.
Фух, налякала. А взагалі, де ми знаходимося? Що це за виробництво?
Це просто місто, типа, так, це якийсь, типа, заводик, бачиш.
Ну, да, бачу.
Ляня, та розбираєшся ще як професіонал. Вже майже півгри пройшла.
Так я ж, так сказать, перепрошую, училась у лучших, у себя самой.
О.
Так. <laughs> Шучу, шучу. Оп, ключик. Він мені на щось, думаю, що треба.
Що тобі маленький телевізор каже робить?
Я натискаю. Я тобі клянусь, я натискаю нолік. А, поняла.
<laughs> Дуже добре, дуже добрий початок.
Треба було натискати не просто так. Всьо. У-у-у. Де ти ключ діла? А, ти ним відкрила, мабуть.
Так, вона його вже використала.
Господи, дай сил мені. Хоба, так, сюди їй треба вийти, сюди, сюди. Блін, ну поки що це ж перший якийсь рівень, мабуть, да?
Так, це тільки-тільки початок, так.
Тому що я все чекаю подвох.
<laughs>
Давай, відходь! Тобі треба ключ.
Тобі треба ключ.
Oh, what the fuck? А він в іншій стороні. Ага, попалася.
Ага.
Оце мені не підходить сюди. Забирайся, забирайся. От сюди теж уходи. Значить, оце йдемо сюди за ключом, малышка, ти що?
Так. Еля у нас, вона взагалі експерт зі знаків, дорожніх особливо, тому вона зі знаками все дуже добре вирішує.
Давай. Так, а я не можу понять, в чому цей.
Чо, хто?
В чому, типу.
Куда ти чого ти нервничаєш? Чого тебе вибило?
Бо ти поламала зв'язок.
А, треба зробити так, щоб воно на раз, типу, було. Я не можу змінювати, типу, впродовж гри.
Я не дуже зрозумів, чого воно так, але, скоріш за все, там просто тобі не можна їх перехрещувати. Бачиш, тебе воно зазна. Хоча, не знаю, не знаю. Тобто, пробуй, пробуй.
Не, бред какой-то. Я думаю, тако. Я думаю, так, тут ти візьмеш ключ, звідси ти підеш сюди.
Угу.
Блін, ну ти придумав, конечно, ігру. Хто це буде смотреть, блін, Саша?
Це, на жаль, не я придумав. Якщо б це я придумав, я був би дуже щасливою людиною.
Та, блін, да, але, ну, я не знаю, тобі цікаво буде дивитися, як я оце тут...
Давай. Я поки що мені дуже подобається дивитися. Я дуже люблю дивитись, як люди, типу, всякі проходять, типу, всякі пазли вирішують.
Да? Бо я...
Мені подобається. Особливо, коли я знаю.
What the fuck?
От так, поламала.
What the fuck?
Особливо, коли я знаю, як вирішити, і мені дуже подобається дивитись, як воно стражда.
Блін, ти просто любиш страждання людей.
<laughs> Так.
Ну, я це в цілому то знала. Блін, в чому проблема? Вона не хоче вийти звідси сюди.
Особливо твої.
Ну, це ясно. Чому вона не хоче перейти звідти туди?
Ясно. Не знаю.
Почему? Ну, що їй мішає?
Не знаю.
Блін, какой-то бред, блін. <laughs> Бісить мене. Давай, опускайся заново, да. Ключик берем. Молодець.
Берем.
І йдемо з цим ключиком.
Так.
Fuck. Молодець! А до цього чого ти не йшла? Жесть!
Бо ти попросила дуже.
Вона що, не вміє підніматися?
Ти не з'єднала ці дві драбини.
What the fuck?
<laughs> Нам треба канал було називати What the fuck, коротше, бо це, типа, слоган нашого каналу.
Давай, блін, підіймайся. Да. <laughs> Да. А я тобі кидала в інстаграмі цей відео з папушками.
Так.
Там дві папушки, які кричать одна одній.
Так, кидала.
What the fuck? <laughs> Ну, так, ключ там, мені треба зайти через це, вийти через це і спуститись.
Кидала.
Угу. Ой, боже мій. Скажи чесно, ти просто, типу, хотів перевірити, типу, наскільки у мене рівень вміняємості і що сохранився.
<laughs> Так, тест на адекватність.
Угу. Так, ладно. Так.
Угу.
Так.
Угу. От мені здається, що якщо воно пунктирне таке, то ти не можеш пройти, бачиш? А в тебе двері зачинені біля тебе. Спробуй відсунути оцей правий, в якому ти стоїш, просто відсунь його в сторону трохи. Бачиш, вона стає, типа, так, сплошною, і тоді відчиняються двері тобі. А тут у тебе не спрацювало, бо драбини опускаються, коли працюють.
Якась дурістика.
Бачиш, вони, типа, так.
What the fuck?
What the fuck?
Ну все, бачиш, гра для трьохрічних дітей, як казала Елеонора.
Так підожди, а так воно тепер перехресно робиться.
Робиться так. Може, якийсь, типа, є якась дистанція, я не знаю, але.
Блін, якась дурістика, мене намагаються намахати активно, я це просто відчуваю.
<laughs>
Тільки треба зрозуміти, де.
Ага.
Ключик берем, молодець, і хопа, поїхали.
Молодець.
Блін, ну прикольно, воно дуже, гра дуже релаксова, насправді.
Так. Просто ну в тебе ж, бачиш, вечір, я хотів, щоб ти не напрягалась, а розслабилась просто і добре провела час.
Угу. Угу. Давай, падаємо і рычажочок.
Так.
Пабанк. Давай, пабанк, пабанк.
На кружечок.
О, я робила кружечок, вона не захотіла кружечок.
Зроби ще раз, може, захоче.
Ні.
Має бути кружечок.
А, хе-хе-хе.
Так.
У-у. Бачив?
Бачив.
Ну, приємна гра, приємна. О, я щось тобі хотіла, до речі.
Я, блін, як казав мислитель, <laughs> застряла в повітрі.
Oh my God, oh my God, what the fuck, what the fuck, Саша?
А.
Ох, єбац. Так, підожди, значить.
Як казав мислитель, Донбас порожняк не гонить. Короче, я б тобі поганого не порекомендував.
<laughs>
<laughs>
Так. Давайте, хоба. Хоба. What the fuck? What the fuck?
Да.
Ха-ха.
Так, і я хотів 2D, щоб тобі не дуже було confusing.
Ні, ну це було легко. Блін, ти прям вообще зробив все, що мог, їй богу.
З турботою про тебе, як, блін, Укрпошта, або хто там з турботою про тебе.
Ну. А чому воно мені стало підказувати, що куди йде?
Ні-ні, це воно тобі показує, який важіль від якої платформи. Це воно.
Блін, ну вони мене за дурочку мають, ти це бачиш?
Коли їх буде, блін, 6 штук, я подивлюсь, як ти будеш, блін, дуже радіти, тому що воно тобі хоч якось підказує, де який.
Ага. Так, це звідки я прийшла. Мені це зараз не треба. Якщо я опущусь.
Ніже плінтуса. Падша женщина.
Ну. Подожди, я взагалі не можу понять, нахера мені оця штука.
Спустись і дізнайся.
Если чесно. Та не хочу. Ну, типу, я понимаю, на що мені сюди, а от на що мені туди. Ой. Ага.
Тепер розумієш, на що тобі туди?
Нет. Все еще нет, но сейчас пойму.
Давай. Я в тебе дуже вірю.
Якщо я, допустим, беру це.
<clears throat> Бачиш, платформи, які з рычагом, вони підіймаються і опускаються, а платформи, які з кнопкою, вони лише підіймаються і усьо.
О.
Але тепер ти не можеш пройти. Але тепер ти не можеш застрибнути. Отака гра для трьохрічних дітей. Де там на коробці прям напишем.
А, <laughs> блін, та хватить мені це казати, я тебе щас приб'ю, боже, це ужас какой-то.
Я після цього
Ти глянь, який токсик.
ще піду в Steam і напишу в оглядах, напишу: Еля сказала, що це гра для трьохрічних дітей.
Ой. <laughs> Так, значить, смотри.
Давай. <laughs>
Я поняла, я розгадала цю ігру.
Ого, прям всю.
Ну, <laughs> as usual, блін, кожна п'ята хвилина у мене, блін, це розгадка ігри.
Давай. <laughs>
Понял, що я буду делать?
Понял.
Отак, блін.
Молодець. Так і треба було робити.
Так це елементарно було.
Вообще, Шерлок Холмс, блін. В натурі тип.
Fuck.
Як вони кажуть, Шерлок Холмс в натурі тип.
Оп.
Так.
Хто це каже таке? Та йоп.
Ну, я кажу, коли ти в натурі тип.
Кнопки дурацькі. Опа! Уй!
Так, молодець.
Уй! Яка місія в цій грі? Дійти? Ми куда-то що у нас там вообще происходит? Ой, смотри, мене тут може.
<laughs> Ого, її прям розхерачує так.
Вау! Аж так реалістично.
Блін, у мене на Влада виставлені попапчики, коли він, короче, вмикає консоль.
Ух ти! Дивись.
І він, блін, її щось вмикає і вимикає, що дурний, <laughs> короче.
Ага. О. <laughs> Не можу ніяк визначитися, чи піддаватися просто цьому.
Так. Так.
Так, а ну, що таке? Ага.
Так, elevator, бачиш тобі.
А коли ми, до речі, втрьох пограємо в цей?
Кого?
Що произошло?
Ти повернулась назад.
What the fuck? Какой назад?
Ну, ти пішла в тут ці двері назад, і воно тебе повертає назад. Коли ми втрьох пограємо в що?
Fortnite.
Влад не любить Fortnite.
Та в смысле ви грали разом, що ти мені оце?
Це під, блін, великим, короче, дюресом. Але я у нього спитаю, я думаю, що він буде не проти.
What the fuck? What the fuck? А, це нова, типу, якась? Я тут ще не була?
Ну так.
Fuck, боже, їх, блін, якось би маркувала якимись кольорами. З моєю пам'яттю я ж взагалі не розумію, де я, блін, нахожусь.
<laughs> Червоним і чорним, блін, журба і не журба.
Так, ладно. Так.
Я недавно, короче, два доктора Пеппера принес додому і Галюні співав пісню, що, типа, два пепери, два пепери, короче, без цукру то журба, а з цукром то любов.
Так, підождіть.
Блін, це милота.
<laughs> Так.
Блін, доктор Пеппер це прям еліт. Так, підождіть, пожалуйста, що воно хоче? Я піду сюди. А куди мені вийти вообще?
Воно хоче, щоб ти, якщо можеш, знайшла трирічну дитину, щоб вона тобі могла вирішити ці пазли.
Де вихід? А, вихід вот. <laughs> Боже, яке токсичне, господи, це ужас.
<laughs> Я жартую. Та ні, ну розбери. Бач, воно просто потроху-потроху стає складнішим для тебе.
А що сорбає там? Так, ладно.
Чайок. Чайок заварив.
Ля-ля-ля-ля, все, я уже йду.
Тупо вообще в натурі пацан.
Ага.
І що тепер? <laughs>
What the fuck? What the fuck? Так, а я не можу понять, як мені попасть в цей ліфт?
Ага. В нього ти зазвичай.
Дивись, вона коли стрибає, вона прям виражає мої емоції. Така.
<laughs>
Ладно, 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 ладно. So, first of all.
Угу. Давай, можеш вирішити цей пазл і на цьому закінчимо випуск.
Вау, аж так швидко.
Ну, а що, типу, просто я його не буду супер едітить, короче, і просто, типа, всі твої шикарні пазли.
Блін, ми граємо хвилини 4.
Ми граємо вже 19 хвилин майже.
Oh my God, oh my God.
Так. Так.
А що це за така ця той? Я ж не встигла на ми навіть нічого.
У вас в
Ми навіть нічого не.
Києві не було, короче, в дитинстві піци «Толстяк», короче? Чи це чисто донецька штука?
У вас в Києві такі, типу, у вас в Києві, типу.
Чи це типа донецька штука?
Мабуть, Донецька. Ну, я не цей, я не пам'ятаю.
А, просто у них була, типа, в них була, короче, рекламна кампанія, і слоган був, типа, «в компании с толстяком время летит незаметно», короче. От ця гра — це твій толстяк, бачиш.
Oh my God.
І там завжди такий пузатий тип сидів. <laughs> Так.
Прикол. Все, я разгадала цю загадку. Ну, надеюсь, що.
Давай, давай.
Если нет, то, блін, хай йде все нахер, зупиняємо, блін, цю богадельню.
<laughs>
Так, давай, пебеньк. Молодець. У. В чому-то подвох.
Да, розгадала, молодець.
Тільки в чому же цей подвох? А подвоха может быть даже и нет.
Так. Молодець. Ну давай ще один, ладно.
У. <laughs> Так. От, жовтенькі, ну можуть кожен раз же так робити?
Ну, блін, знаки.
Та треба мені, мене дісторбить оця от, типу, штука, оця от, от.
Дісторбить, блін.
Жесть. Тобі щось відомо про слово toxic?
Так, це дуже гарна пісня Брітні Спірс.
Брітні Спірс. Блін, я тобі кидала кавер, а ти ж, мабуть, звісно ж, не слухав, бо ти їбав це в рот.
Так. І ще це дивився, дивився. Ні, дивився.
Ну, і що?
І прикольно.
Що тобі не сподобалось?
Подобалось. І ще Toxic — це дуже прикольна атака в покемонах. <laughs>
О, окей.
Так.
Кстати, talking about, значить, покемони.
Угу.
Цей, ми щось якось будемо?
Будемо, звичайно, так. Нам треба зробити новий ретро-день, типу записати ще одну ретро-гру. На ретро-день, до речі, невеличкий тізер для чувака, який дуже-дуже просить жаб постійно, то ми зробимо жаб, коротше.
Я навіть не знаю, що таке зробимо жаб, але Саша вже це пообіцяв.
От буде, пообіцяв, так.
Ну, типу, мені чуть-чуть страшно.
Єдина проблема, що типа, через те, що ми будемо грати на емуляторі, коротше, то не зможемо вдвох грати, лише Еля буде грати.
Ну, я таке не люблю.
Ну, а в нас просто більше ніякого варіанту нема.
Так якщо воно для двох.
Бо, ні, ну, вона типа 1-2, тобто ти одна від неї такий же стрес отримаєш, як і ми вдвох би отримали.
Ну, прям от нема вообще. То я хотіла просто, щоб цей. Ну, я поняла вже.
Я знаю, ну може якось колись, типа, знайдемо спосіб і тоді пограємо вдвох ще.
Угу. Все, я розгадала цю ігру.
Давай, давай.
Звідси сюди, а звідси, блін, сюди.
<laughs> Розгадалка ти моя. <laughs>
Да, смотри, блін, уже все чітко, уже зараз цю лінію зробимо тільки довшу.
Ага.
Фух, так, ну погнали.
Погнали.
Малышка, давай, блин, не подведи меня. Куда мы попадаем?
Давай.
Попадаем сюда, берем ключ.
Ключик берем.
Выходим с ключем обратно.
Так.
Проходим сюда, проходим сюда, падаем, проходим вниз.
Ага. Ага. Ага.
Падаем, проходим.
Ага.
What the fuck?
<laughs> Оп. Back to the drawing board, як кажуть.
А, ладно, це отменяем.
О, знов Еля. Еля стала, блін, пожарною машиною, значить, вона все зрозуміла.
<laughs> А, да. Ні, так а що вони мене хотіли наїбунькать? Я чуть-чуть перепутала.
<laughs>
Спочатку сюди, а потім звідси сюди, а уже звідси сюди. Боже, ну чуть-чуть перепутала. Ну, така трагедія вже прям, знаєш.
Ага.
Хоба.
Бо ти ж взірець для молоді, ти не маєш мати недоліків.
Да. Я не була, але. Та нащо ти мені це робиш, папуньк?
<laughs> Мені подобається завжди, як ти, типу, починаєш орати на ігри, наче не ти їх контролюєш, коротше.
Оп, оп.
<laughs>
Ага. Фух, вибралась. Бачиш, я тобі кажу, це якось легко.
Вообще, експерт. Експерт.
Опа. Хоп.
Тупо в натурі експерт.
Блін, ну цікаво, це ж треба було таке придумати. Вона ж дуже реалістична поза екранами оцих.
Так, прикол.
Опа.
Опа.
Саша.
Еля.
Дивись, я зараз буду тут щось щелкать.
Вообще, ти тупо в натурі в Game Boy зайшла.
У-у-у. А що тут?
<laughs>
Тут є якісь, типу. Ага. Оце сюди. Тут є пометочка, типу, оце сюди.
Так.
А, мені треба взяти це, господи.
Угу.
Божечки ти мій. З батареєчкою.
<laughs>
Пе-пе-пе. Так, а куди сюди? Будемо пробувати.
Молодець.
А, я з першого разу попала?
Так.
Ха-ха! А це все знаєш чого? Тому що ми грали в Operation Tango, і я вже в каком-то роді.
<laughs>
У-у-у!
Прикинь, вона відкрила ліфт.
Вау, дуже круто.
Так. Ну що, можемо тут зупинитись, поки не стало дуже важко.
Да.
І в наступному випуску можемо пройти далі.
Да.
Так, не перемикайте канал, і десь за тиждень-два <laughs> ми продовжимо грати в Pedestrian.
Уї. Да-да! Боже.
Дякую всім, що дивились.
Не, ну.
Любим вас, цьомки-бомки.
Спасибо.
Боже, ти живой?
Блін, я тільки що пила literally з таким звуком, знаєш, literally з таким звуком, як оце синє заглатується, понял?
<laughs>
Ну, просто, блін, один в один.